Як рівні можливості допоможуть нам перемогти назавжди і побудувати Україну наших мрій? Як манливо звучить таке майбутнє, правда? Дуже хочеться його вже найскоріше. Внесок у таке майбутнє може зробити кожен з нас вже сьогодні, просто не виходячи з свого дому. Мене звати Яна Метьолкіна, це «Енергійливе» з поверненням на мій канал. І давайте розбиратися, що таке рівність. Рівність – це рівні права і можливості для всіх людей, незалежно від їхньої статі, віку, віри і сексуальної орієнтації. А також рівність – це одна з найголовніших цінностей Європейського Союзу. І ситуація у нас, дивіться, зараз яка. Або ми на всі 100 починаємо жити за європейськими цінностями і стаємо частиною європейського світу, або нас просто не стане, тому що Росія затягне нас у своє дрімуче болото. Чому мені важливо поговорити про це саме зараз? Чому мені підгорає? Тому що саме зараз ми маємо перемогти Росію не тільки на полі бою, а й у себе в голові. Знаєте, побороти оці скрепи, які досталися нам від руського міра: ксенофобія, гомофобія, расизм, сексизм, гендерно зумовлене насильство і оці традиційні, оці, знаєте, мої любімі сімейні цінності. Якщо ми переможемо Росію у себе в голові, то ми зможемо на багато поколінь вперед відірватися від неї. Так, це енергійливе. Перший такий великий пласт, в якому, я вважаю, нам потрібні нагальні такі радикальні зміни в плані рівності, це рівні права і можливості для представників ЛГБТ-спільноти. Давайте на конкретному прикладі. Зараз на фронті за нашу з вами свободу і життя воюють сотні представників ЛГБТ-спільноти, як жінок, так і чоловіків. І от уявіть, що з людиною стається біда, важке поранення, наприклад. І партнер цієї людини, з якими вони вже 10 років в стосунках, банально не може потрапити в палату, не може отримати спадщину у разі смерті, тому що юридично вони одне одному ніхто. Доходить до того, що деяким геям-військовим доводиться одружуватися з некоханою людиною, маючи при цьому свого коханого партнера, щоб мати просто банально довірену особу на випадок якоїсь біди. Уявіть себе просто в такій ситуації, як би ви почувались? Чому така ситуація не на користь Україні наших мрій? Бо вона віддаляє нас від базових європейських цінностей. Якщо ми вже вибрали напрямок, що ми йдемо в Європі, то в ЄС цінності такі, що кожна людина має рівні права і можливості. Якщо чоловік кохає іншого чоловіка, якщо жінка кохає іншу жінку, то їм треба дати можливість оформити свої стосунки офіційно на той випадок, що якщо з кимось із них стається біда, щоб вони були поруч і могли одне одному допомогти. Це просто банальна людяність.
А за статистикою, у будь-якому суспільстві близько 10% населення – це люди з гомосексуальністю. Крім того, утискаючи ЛГБТ-спільноту, країна ризикує втратити величезний культурний спадок у вигляді талановитих креативних людей, які будуть шукати щастя в інших країнах. Наприклад, в Америці, де на цьогорічній музичній премії Греммі
And the Grammy goes to Unholy.
Кет Петрас, що співає пісню «Unholy», стала першою трансгендерною жінкою, яка отримала нагороду. Моя мати завжди вірила в те, що я насправді дівчина. Без її віри в мене, мене б тут зараз не було. Наприклад, в Латинській Америці, де торік офіційно одружилися міс Аргентина та міс Пуерто-Ріко. Наприклад, в Англії, де сформувався як артист Фредді Меркурі, який теж був геєм. Ви тільки уявіть, який би був нудний світ без пісень Фредді Меркурі чи без пісень Джорджа Майкла. We never gonna Last Christmas you give me my heart. Ну, а тепер уявіть, як багато таких людей, як умовний Фредді Меркурі, народжуються зараз в Україні у такій співучій нації. Але вони не зможуть цього робити, бо їх з дитинства буде якийсь невіглас щемити за якусь неправильну сексуальну орієнтацію. Це ж абсурд. Так не буде. То що ми можемо з вами зробити вже сьогодні, от не виходячи з цієї кімнати, а ви зі своєї? Зрозуміти, що рівні права і можливості для людей різної сексуальної орієнтації вигідні для економіки країни, для вступу в ЄС, для культурної спадщини, для банальної людяності, тому що ми цивілізована сучасна нація. Зрозуміти і прийняти науковий факт, саме науковий, що люди з гомосексуальністю були, є і будуть завжди. І це нормальні люди, а не як невігласи кажуть, що це якесь відхилення і хвороба. У 1992 році Всесвітня організація охорони здоров'я викреслила гомосексуальність з міжнародної класифікації хвороб. Є докази про те, що одностатеві стосунки існували у Древній Греції і Стародавньому Римі. Про гомосексуалів писали Аристотель і Сократ, а олімпійський бог Аполлон мав приблизно 15 коханців. Навіть якась Яна Метьолкіна зняла офігезне відео, де розвінчується 10 міфів про ЛГБТ-спільноту, обов'язково подивіться. Але мама трьох ангелочків з Тернополя і Юлія Володимирівна Тимошенко хоч ти трісни вважає, що гендер – це злочин.
Сімейні цінності.
Класні новини, що навіть на державному рівні у нас же відбуваються реформи. Нещодавно у Верховній Раді зареєстрували законопроект про цивільне партнерство, який дозволяє парам отримати статус близьких родичів без потреби вступати в шлюб. Подивимося, чи цей законопроект підпише президент. А також з класного, що у 2022 році Верховна Рада прийняла закон про медіа, який забороняє поширювати контент, що дискримінує окремих осіб або груп на основі їхньої сексуальної орієнтації і гендерної ідентичності.
Вони в будь-якому разі, якщо хочуть в ЄС, їм потрібно на цей крок, типу, піти. І тому про це почали розмовляти. Я розумію, що це поштовх, але це наш шанс. Ця ситуація реально дала нам шанс на те, що в найближчий час щось виправиться.
Другий такий великий напрямок, який потребує нашої нагальної уваги, нашої з вами роботи, це гендерна рівність. Що це значить? Це, що мають бути рівні права і можливості для всіх людей, незалежно від їхньої статі. Тут ви можете мені сказати, що Яна, come on, ми не в Афганістані, там жінки не мають права вийти без чоловіків на вулицю, не мають права на навчання, на контрацепцію, ну там повна жесть. Але в Україні теж є багато проблем, з якими ми маємо працювати. Згідно з рейтингом, за індексом гендерної рівності, Україна в 2022 році посіла 81 місце, Афганістан 146 місце і перше Ісландія. Невтішні дані опитування групи «Рейтинг». От вони пишуть, що більшість опитаних в Україні погоджується з твердженням, що найважливіше завдання жінки – це піклуватися про дім і сім'ю, а найважливіше завдання чоловіка – це заробляння грошей. Чому це не допомагає будувати Україну наших мрій? Насамперед, нав'язування таких стереотипних ролей і як чоловікам, так і жінкам робить психологічний і фізичний тиск, не дає можливості проявити свої справжні бажання, свої таланти і прожити своє єдине життя, яке нам дано так, як хочеться. Ну, наприклад, молодих жінок, незалежності від їхніх здібностей, часто не беруть на роботу, тому що головна ж мета її народити дитину, на завагітнення нафіг надо, ми її не будемо брати. Да? А може, людина взагалі child-free і хоче зробити свій внесок як юристка чи як науковиця, а вагітніти вона збирається після 35. Але за неї суспільство вже рішило, що ні, вона має народити в 20, в 22. Розумієте, це не прикольно, це обрізає людині крила. Так само з жінками, які дорослі. Після 40 років тебе вже не беруть на роботу, тому що ти застара. Зовнішнє старіння робить шалений тиск на жінок, і вони йдуть на оці небезпечні операції, оцей ботокс, це вже просто як покуріть вийти, знаєте, що це таке? Бо суспільство нав'язує, що жінка має постійно бути молодою, з натягнутим таким обличчям. Це теж шалений тиск, якого немає на чоловіків, наприклад, що старіння страшніше за рак, розумієте? Ну, це ненормально. Я хочу мати вибір, робити собі оці підтяжки, ботокси чи ні, але мені суспільство такого вибору не дає, тому що, щоб Відповідати очікуванням суспільства. У мене має бути все так, все натягнуте в 45-50, інакше я, типу, вже, знаєте, не отработаний матеріал. Це не прикольно. Також є економічне насилля. Це коли чоловік єдиний заробляє в родині гроші, і він стає таким богом з гаманцем, який дружині своїй, яка не працює, займається домом, неоплачувальний труд, він видає їй гроші, і вона від нього залежна. Це б'є по самооцінці, по бажаннях. І я кажу про рівні можливості, що це має бути свідомий вибір кожної жінки, чоловіка жити отак, а не так, як диктує суспільство, родина. До того ж, гендерна нерівність економічно невигідна. В економіку не доходить велика кількість грошей. Коли велика частина жінок вилучена з економічної діяльності країни. Коли всі роблять свій фінансовий внесок, ми всі зростаємо. Це вигідно. Тепер давайте подумаємо, як ми можемо вже сьогодні, не виходячи з своєї кімнати, допомагати вирішенню цих проблем. Ну, наприклад, підтримувати подальші кроки держави щодо втілення механізмів Стамбульської конвенції, яку Україна нарешті ратифікувала минулого року. Про це ми говорили з Машою Єфросиніною.
Ось уявіть собі, жінка в Україні. Кожна з нас має таку історію в своєму житті, яка стосується так чи інакше з будь-яким видом приниження. Пітна скотиняка в тролейбусі доторкнулася до твого стегна. Бос майбутній на співбесіді прозоро натякає тобі на те, що ти набагато скоріше підеш по кар'єрних сходах, якщо заходитимеш до нього поговорити про роботу о 9 вечора. Є побої, ляпаси і багато дівчаток страждає від переслідувань. Стамбульска конвенція більш предметно розписує всі види насильства, що гендерно зумовлені, будь то до жінок або до чоловіків. Коли закон недосконалий, там можна якісь дірочки знайти, щоб проміж них пролізти. Стамбульська конвенція запаює всі ці дірочки.
По-друге, це позбутися оцих стереотипних упереджень про роль жінки і чоловіка. Зараз наші воїнки на фронті доказують те, що місце жінки взагалі не на кухні, а там, де вона захоче, там, де вона може себе проявити і бажає себе проявити. Круто також, що цьогоріч лунало так, що з Днем захисників і захисниць країни. Підпишіться в інстаграмі на аккаунти, які висвітлюють цю тему. Я можу радити оці, які ви зараз бачите на екрані. Також я залишу під відео в описі. Дуже прикольно, знаєте, про складне говориться легкою, простою мовою у вигляді отаких ось ілюстрацій чи цитат. І отак по крапочці ти починаєш розуміти, а що таке гендерна рівність, що де так, де не так. Ти починаєш це помічати, починаючи з себе змінювати цей світ. Також читайте класні книжки «Економіка з двома іксами», Лінди Скотт, і це невідомі жінки. Ще важливо, не залишайтесь байдужими і не мовчіть, коли бачите якісь кричущі випадки гендерно зумовленого насильства. Як приклад, оця ситуація з п'яними вечірками з хлопцями з Франківська. Піднявся галас, ми як блогери підключилися, суспільство підключилося. І за одну добу ця історія дійшла до президента. Далі це справа наших правоохоронних органів розбиратися, хто прав, хто винуватий. Суспільний розголос дав отакі класні плоди, що ми не мовчимо, нам не байдуже, у нас насильства не буде. Це дуже важливий класний кейс. Також брати приклад жінок, які не бояться навіть в політиці міняти правила, як, наприклад, наша перша леді Олена Зеленська стала першою в історії США леді іншої країни, яка виступила перед Конгресом США. До неї перші леді ніколи не говорили про зброю. І ще дуже важливо не займатися мізогінією. Я пропоную, замість того, щоб щемити одна одну за зовнішність, чоловіків, за що завгодно, жити за принципом girls support girls. Дівчата підтримують дівчат. То, як класно сказала Джеймі Лі Кертіс, що успіх іншої жінки не робить тебе менш успішною, він робить більш успішною все жіноче ком'юніті. Я бажаю всім нам брати приклад Джеймі Лі Кертіс, Мішель Йоу. Подивіться, як вони одне одну підтримують.
I love Michelle Yeoh. There is a sisterhood for sure.
Там не про зморшки похудела, поправилась, а про які ми разом, об'єднавшись, можемо зробити внесок у цей світ, зняти кіно про важливе. Там, знаєте, ну це класно, це має бути приклад, а не то, що відбувається в холостяке, що жінки одне одну травлять за можливість там поженитися на якомусь тіпі. Що це взагалі відбувається? І насамкінець третій пласт, про який дуже важливо зараз думати, це рівні права і можливості для представників інших рас і національностей. Тому що коли ми переможемо, Україна буде країною, в яку будуть їхати всі, подивитися на найвільніше, найдемократичніше місце на планеті. Неприпустима така ситуація, коли українці будуть говорити на афроамериканців слово на букву «Н». Це неможливо навіть допустити. Це собі треба виховувати вже зараз. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, яка нерівність сьогодні найбільше дратує, не дає спокою, що ви хотіли б змінити найперше. Підписуйтеся на мій канал Метьолкіна, підписуйтесь на мій інстаграм Метьолкіна, і будемо дискутувати, будемо будувати країну наших мрій. В наступному випуску ми поговоримо з вами про свободу. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі. Да. Все.